Щодо інтеграції дітей з Криму в українське суспільство, тому що, ну, знову ж таки, в Криму 10 років окупації, там є пропаганда, багато пропаганди, то чи буде для дітей складно, для влади української складно інтегровувати цих дітей в наше українське суспільство? Бо вони, мені здається, вже певним чином є під впливом пропаганди російської.
Ну, це надскладне завдання насправді, тому що вже пройшло 10 років з моменту анексії Криму, і на той час майже півмільйона дітей проживало на території Криму. Наразі нам невідомо, скільки зараз залишилось проживати, скільки тоді цих дітей переїхало разом з сім'ями в Україну, саме на контрольовані території, скільки переїхало в інші країни, скільки залишилось, але достеменно відомо, що сотні тисяч нових громадян Росії переїхало в Крим.
Так.
Вони купували нерухомість, вони щось будували там, тому що це політика Путіна, асиміляція населення і перемішування національностей. І ми знаємо, що і кримсько-татарський народ переслідується, українці переслідуються вже 10 років. Але уявіть собі, от скільки вам зараз років?
Мені зараз 13, 20 червня буде 14.
14 років. От уявіть собі, що ви кримчан. І от ви народилися, коли вам було 3 роки в Криму. Тобто ви про Україну аж нічого не знали. І вас віддали вже після анексії в садочок, де вже була російська програма. Потім ви пішли в школу, де навчалися по російській програмі, де вам кожного дня розповідали, яка Росія велика, що ви частина Росії, що ви росіянин.
Мгм.
Ви отримали і свідоцтво про народження російське, і паспорт російський. Тобто, що ми зараз бачимо? Ми, спілкуючись з дітьми і Донбасу, і Криму, тому що організація, яку очолює Save Ukraine, вона сьогодні найбільша в Україні по поверненню дітей з окупованих територій. Так ось, я не можу зараз сказати, що серед тих 359 дітей, яких ми повернули із Росії, з окупованих територій, багато є кримчан. Це одиниці. І якщо ви зараз в свої 13 років зайдете в соціальні мережі і поспілкуєтесь через соціальні мережі з вашим однолітком, ви побачите, що вони про Україну нічого не знають.
Мгм. Угу.
Вони вважають себе росіянами, вони не вчили ні української мови, ні історії України. І все, що вони чули, це те, що Росія – це їх країна, і вони мають пишатися, і це їм в школі розповідають, те, що вони громадяни Росії, і що Росія сьогодні є, ну, скажімо, бореться з агресорами, да?
Так.
Росія жертва, і вона воює сьогодні за свою свободу, за свою незалежність, за свої цінності. Це тому, чому навчають там, на наших окупованих територіях, українських дітей. Тому, відповідаючи на ваше запитання стосовно важкості реінтегрувати цих дітей, це надзвичайно важко, тому що перший, скажімо, крок до цього – це є розповсюдження правдивої інформації. Ці діти не мають змогу чути правдиву інформацію, вони чують тільки російські наративи, вони чують тільки пропагандистські різні меседжі, які намагаються цих дітей привчити до того, що вони російські діти, вони мають цим пишатися, і вони мають зрости і боротися за велику Росію, воюючи в інших країнах.
Враховуючи цей менший, так би мовити, якщо це можна назвати досвід, то, допустимо, Маріуполь, якщо взяти, там 2 роки окупації російськими військами. Чи можна сказати, що на тих дітей ще не так повпливала пропаганда? Чи все ж таки вона якось вже в розумі, на світогляд повпливала?
Ну, дивіться, 2 роки, вже більше ніж 2 роки, це досить довгий період для дитини. І в залежності, звісно, від віку, то це і різні історії. Да? Якщо це, знову ж таки, дитина вашого віку, якій було там 11 років під час окупації, і ця дитина, ну, по суті, закінчила початкову школу тільки, да?
Угу. Так.
То дуже легко за 2 роки такій дитині промити мізки. Якщо це дитина більш старшого віку, яка вже або закінчила школу, або вчилася в старших класах, то тут вже ситуація зовсім інша. І от саме ми повертаємо в більшості саме таких дітей. До речі, ми вчора повернули і хлопчика, і дівчинку 10 років. Хлопчик з Херсонської області, з окупованої території, дівчинка з Донецької області. І, до речі, вони прожили з самої окупації в Донецькій області вже 10 років майже. І Я вам скажу, що дитина дуже хотіла в Україну. А це тому, що мама зберегла не тільки бажання, а вона зберегла свою любов до нашої країни, вона не піддалася тій пропаганді, і вона виховувала власну дитину, не віддаючи її в школу, виховувала саме в українському дусі. І так, їх змусили піти до школи, але приводом для того, що вони звернулись до Save Ukraine, щоб ми їх врятували, було саме те, що зараз їх хотіли вивезти в Росію за 2000 кілометрів в табір. І це була не просто пропозиція, це була вимога. Їй сказали, що ти обов'язково маєш віддати свою дитину. І вона злякалася, що вона ніколи її не побачить, тому що таких історій дуже багато. Ми повертали дітей з так званих таборів, яких вивезли і не повернули. Тому ця мама знову ж таки звернулась до нашої організації про порятунок, і буквально вчора вони приїхали в Київ, в наш центр, і ось я вам розповідаю цю історію. Тому різні історії, але це поодинокі випадки. Наразі ми не знаємо, скільки таких дітей, скільки таких сімей, які намагаються зберегти свою ідентичність для того, щоб потім повернутися. Багато хто з українців, перебуваючи в окупації, чекає, до сих пір чекає визволення, звільнення від агресора, від загарбників, рашистів. Але, ну, знаєте, з кожним днем їм все важче і важче, тому що час іде, але, знаєте, вони не втрачають надію, ми бачимо по багатьох, але оцей стан, такий виснаження, стан зневіри дуже часто, який є у цих батьків, у цих дітей, він призводить до того, що в кінці кінців вони десь змиряються з тим, що, ну да, Росія, нам треба якось навчитися жити там.
Ну, тобто ми можемо вкотре констатувати, що відмовитися від таких таборів, так званих, як це, юнармія, по типу такого, та це така річ, від якої не можна відмовитися. Тобто їм
Ні, це небезпечно, Кирило, це небезпечна річ, це не просто там можна, не можна. Це такий тест, через який вони перевіряють прихильність дитини до режиму, до путінського режиму. Да? Якщо дитина відмовляється, це вже дзвіночок для них, що значить дитина нелояльна до режиму, до нової влади. І у нас є такі випадки, коли дітей карали, реально карали за те, що вони там в своїх телефонах навіть мали якісь заставки українські, про те, що вони говорили українською мовою, що вони відмовлялися співати російський гімн і так далі. Тобто у нас є досить багато випадків тих дітей, яких ми повертали, коли діти нам про це розповідали.
А які види покарання є? От зазвичай, як вони карають за такі, як вони це називають, злочини?
Ну, ви знаєте, це досить суворе покарання. Я навіть, зважаючи ваш вік, аудиторію, я б не хотів би говорити про важкі покарання.
Так.
Це досить жахливі, жахливі покарання по відношенню до дітей, але як мінімум це викликання батьків, це погрози батькам, це може бути арешт батьків, це може бути діти, особливо, от ви згадували табори, у нас є діти, які сиділи в ізоляторі.
Так.
Це, ну, цілодобове перебування в ізоляторі, коли день, коли це може бути 5 діб. У нас є хлопчик, якого ми в 16 років повернули, він 4 рази сидів в ізоляторі десь 15 днів разом. От 15 діб він сидів в ізоляторі за те, що він відмовлявся співати російський гімн і відмовився отримати свідоцтво про народження. Це такий, скажімо, один з видів покарання, але таких покарань є дуже багато, в тому числі і фізичні покарання.
Тобто вони не зважають на вік взагалі?
Дивіться, для них взагалі не зважають. Для них саме важливе – це слухняність режиму. Тобто вони розуміють, що будь-яка непокора режиму може призвести в подальшому до певних бунтів якісь, про те, що зневажання Росії, законів і так далі. Тому для російського режиму, для путінського режиму, знаєте, ну це недопустимо. Це недопустимо. Тому школа, чому всіх змушують дітей приходити до школи? Тому що їм треба якраз на базі школи не тільки дослідити, як дитина ставиться до режиму. Вони запитують, а як батьки ставляться до Росії, а як сусіди. Тобто дитину вчать доносити на батьків, доносити на рідних, близьких, на сусідів, так, як це було в Радянському Союзі колись. Да? Тобто цей режим, він продовжується в Росії. А також і залучити в різні формування. От ви згадували вже мілітарні формування, там юнармія.
Так.
Так, таких мілітарних угруповувань є 16 в російських школах і на окупованих територіях.
Мгм.
І навіть є таке угрупування «Вагнерьонок».
яке створено, да, групою Вагнера, куди приходять військові з Вагнеру, це колишні злочинці, ну, враховуючи, що вони воюють з Україною, то це і теперішні злочинці, але я маю на увазі, які скоїли злочини раніше і перебували в місцях позбавлення волі, а сьогодні вони, по суті, відкупають свою провину на полі бою, вбиваючи українців. Так от, уявіть собі, що така людина приходить в школу для того, щоб розповідати українським дітям на окупованих територіях історії своїх подвигів.
А щодо міжнародного співтовариства, то багато є думок щодо того, як же ж допомогти для дітей саме. Деякі люди кажуть, можна допомогти для дітей, які знаходяться за кордоном, тобто там живуть і на місці допомагати. Як, на вашу думку, міжнародне це товариство може допомогти дітям в Україні наразі?
Ну, звісно, ми маємо говорити про задоволення базових потреб, оскільки є мільйони українців, які є переселеними особами, вони втратили свої домівки або на окупованих територіях, або в зонах бойових дій, або на інших територіях, де їх домівки були знищені окупантом. Ну, от я зараз в Києві, ви знаєте, Буча, Ірпінь, Гостомель, інші населені пункти. Так, от таких Буч, Ірпенів в Україні вже тисячі. Да? Тобто і це на окупованих територіях, і на інших територіях, де чи був ворог, чи були обстріли, чи продовжуються ці обстріли, і кожного дня гинуть наші співгромадяни, гинуть діти і руйнуються будинки. Так ось ми, як організація, кожного дня вивозимо такі сім'ї з зон бойових дій і надаємо їм тимчасове проживання. От, в принципі, це перше, що потрібно, це щоб сім'я, щоб дитина отримала ліжко, де вона могла просто поспати. Далі, задоволення гуманітарних потреб, да, щоб, ну, дійсно нагодувати. Безпека, дуже важливо, щоб люди перебували в безпеці. Особливо це важливо для дитини, так, щоб дитина відчувала цю безпеку. Далі добробут, тобто це, ну, мають бути ну, фінанси, харчування, одяг, все необхідне, лікування для того, щоб дитина відчувала дійсно турботу, любов і далі освіта, тобто щоб дитина могла навчатися, тому що Бачите, я спілкуюсь з вами, я бачу, що ви дуже такий розвинутий чоловік і ерудований дуже.
Дякую.
Мені дуже приємно, що сьогодні от в такому віці наші українські діти можуть бути настільки дійсно розумними. Це дуже приємно, це мені свідчить вже як дорослій людині, яка більше 25 років захищає права дітей, говорить про те, що у нашій країні є майбутнє, бо зростають саме такі діти, як ви. Тому сьогодні ми потребуємо цієї допомоги, ми потребуємо допомоги всього світу для того, щоб не тільки вижити, а для того, щоб можна було зберегти життя, здоров'я і розвиток, щоб кожна дитина в нашій країні, незалежно від віку, мала можливість доступу до навчання, до медичних послуг, до різних послуг, які дозволять цій дитині жити в безпеці, в добробуті, і головне, щоб була постійність, щоб ця дитина кожного дня не прокидалась і не вимушена була кудись знову переїжджати, бо це є травмуючим фактором для дитини. Ви самі розумієте, що от якщо б вам кожного дня чи раз в тиждень треба було міняти своє місце проживання, брати якісь торби і їхати кудись, не знаючи куди, знову шукати десь місце проживання.
Так.
Це, звісно, є травмою, і за таких умов не можна говорити про якусь сталість, про розвиток, а це ми говоримо про виживання. От сьогодні велика кількість українських дітей живе саме в умовах виживання, а не в умовах розвитку. І не можуть навіть отримати доступ до школи, щоб кожного дня можна було відвідувати школу. І це дуже велика кількість дітей.
Багато дітей є за кордоном різного віку, причому багато хто каже, що от ми не повернемося, нам от тут сподобалося, плюс, 2 роки, звичайно, ви казали, що багато може змінитися і вже може щось остаткуватися, я думаю, то за 2 роки можна вже придивитися і університети, і школи, і місця, де можна розвиватися, де можна відпочивати. Власне, чи зміниться щось у нас в Україні, якщо ці діти, які зараз за кордоном і виїжджають за кордон, не повернуться?
Ну, звісно, це я можу сказати, що це трагедія для України. Тому що дуже велика кількість дітей, які сьогодні живуть за кордоном. Знаєте, за моїми підрахунками, більше мільйона дітей, які живуть на окупованих територіях, ви згадували Крим, от Крим, Донбас, нові окуповані території, і ті, які були переміщені на територію Російської Федерації.
Угу.
От за 10 років це більше мільйона дітей.
І майже всі ці діти мають сьогодні російські паспорти, російські свідоцтва про народження, вони ходять в російські школи, вчаться за російською програмою і вчують російську пропаганду. Тому кожного дня ми втрачаємо дуже багато, тому що ці діти не мають змоги чути правду і не мають змоги повернутися в Україну. І ситуація за кордоном в інших країнах, європейських країнах і взагалі по всьому світу, де живуть сьогодні мільйони українців і серед них багато дітей, вона дійсно також трагічна, тому що якщо батьки з дітьми переїхали в іншу країну, і особливо це маленькі діти, пішли в садочок, потім пішли в школу, і така дитина досить швидко асимілюється. Така дитина, я вам скажу, що вже є досить багато дітей, які краще говорять на мові тієї країни, куди вони були переміщені, ніж українською мовою. Бо дитина йде до школи. От я буквально нещодавно був в Нідерландах, наша організація отримала високу нагороду в Нідерландах за порятунок дітей. І я спілкувався з королем, королевою Нідерландів, прем'єр-міністром. І якраз ми торкалися цієї проблеми. І я відвідував одну з територій, де таке містечко для українських сімей, де живе майже 1500 українців. Так ось останнє дослідження, яке вони проводили там в цьому містечку, що 80% українців сказали, повідомили, що вони не будуть повертатися. Інші 20 вони не вирішили. Хтось сказав, ну да, я повернусь, хтось сказав, що я ще не знаю. Але 80% однозначно сказали, що вони будуть залишатися в Нідерландах, жити в Нідерландах. І це ті, в яких є діти, які ходять в школи. І ось я спілкувався там з голландцями, які кажуть, що ми дуже задоволені українцями, бо вони дуже розумні, діти дуже розумні, вони дуже швидко адаптуються, вивчають мову, працюють, ви дуже розвинені, бо багато дорослих, які отримали вищу освіту в Україні, вони переїжджають з вищою освітою, і голландці насправді дуже вдячні за те, що вони поповнилися такою кількістю розвинутих, працьовитих людей. Але що це значить для України? Для України це значить, що ми втрачаємо працездатних людей, да? Ну, це дорослі сім'ї, і втрачаємо дітей. Діти, які, можливо, залишаться в тих країнах і будуть працювати на розвиток тих країн. І це, знаєте, якщо брати 10 років, от 10 років тому перед ЧП 2014 рік, да, в Україні жило більше 8 мільйонів дітей. Було більше 8 мільйонів дитячого населення, яке до повномасштабного вторгнення скоротилося на мільйон. Це до повномасштабного.
Мгм.
При тому, що і тоді була демографічна криза. Тобто у нас народження падало з кожним роком дітей. То зараз з тих 8 мільйонів дітей, які ми мали 10 років, то зараз, ну, мабуть, менше 5 мільйонів. Можливо, 4,5-5 мільйонів дітей. Уявіть собі, скільки дітей не проживає сьогодні в Україні. І ми не знаємо, чи хтось з них повернеться. Тому, як на мене, політика нашої держави має бути спрямована, щоб не втрачати цей зв'язок з українцями за кордоном, щоб формувати ці сталі зв'язки, щоб підтримувати цю постійну комунікацію з надією на те, що коли закінчиться війна, і дай Бог, щоб вона швидко закінчилася, наші діти разом з їх сім'ями могли повернутися. Але для цього треба створити умови. І отут у мене до вас питання, Кирило.
Так.
А які ви вважаєте мають бути створені умови для дітей вашого віку, щоб в них було бажання повернутися з Нідерландів, з Німеччини, з Америки, з Великобританії? Що, на вашу думку, має бути зроблено в Україні?
По-перше, я би відокремив освіту, тому що ми зараз дивимося на майбутнє, і нам треба освіта. Перемога – це, звісно, найголовніше. Я думаю, що багато хто повернеться, звісно, після перемоги. Освіта треба, можливості для розвитку, сталого розвитку, який допоможе нам в майбутньому. Мені здається, що я залишусь в Україні, мені не хочеться їхати за кордон.
Ясно. Ну, було б гарно, тому що, ну, насправді, було б великим розчаруванням втрачати таких розумних дітей, яким ви є. От в цьому і велика проблема. Знаєте, що діти вашого віку, ті, хто хочуть мати успіх, мріють про цей успіх. Звісно, що багато дітей не мають змоги навіть мріяти, тому що живуть в таких умовах, де і нема цієї можливості, вони або втрачають, або в зв'язку з травмами, яких вони набувають.
Так.
То от стосовно вашої ситуації, то, звісно, я досить часто чую, що і батьки, і діти вашого віку роздумують, а чи не поїхати вчитися за кордон. Тому я повністю погоджуюсь з вами, що треба створювати тут можливості для дітей навчатися. І, можливо, треба заохочувати іноземні заклади навіть в умовах війни створювати можливості в Україні.